Привіт! Вітаю вас на каналі PerшаВіза. Сьогодні обговоримо важливі оновлення для українських пенсіонерів та біженців, які проживають у країнах Європейського Союзу станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. одинадцятого лютого Кабінет міністрів України затвердив новий порядок виплати пенсій та страхових виплат для українців, які тимчасово проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Це означає, що українські пенсіонери в країнах ЄС можуть отримувати свої пенсійні виплати без необхідності повертатися в Україну. Україна має двосторонні угоди про соціальне забезпечення з дев'ятьма європейськими країнами – Іспанією, Латвією, Словаччиною, Литвою, Чехією, Болгарією, Португалією, Естонією та Польщею. За цими угодами кожна держава призначає та виплачує пенсію за страховий стаж, набутий на її території. Пенсіонери, які отримують виплати на банківські рахунки та проживають у зазначених країнах, повинні щорічно до тридцять першого грудня надсилати до Пенсійного фонду України підтвердження факту, що особа є живою. Це забезпечує безперервність виплат та актуалізацію даних. У дві тисячі двадцять п'ятому році деякі європейські країни внесли зміни до системи соціальних виплат для українських біженців. Німеччина залишила виплати основної соціальної допомоги для українців, однак запровадила додаткові умови. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року працездатним біженцям, які відмовляються від запропонованої роботи, інтеграційних курсів або семінарів із працевлаштування, виплати будуть зменшені на десять відсотків за перше порушення, на двадцять відсотків за повторне та на тридцять відсотків за третє. Непрацездатні та сім'ї з дітьми продовжують отримувати допомогу у звичному обсязі. Чехія залишила допомогу для українців, але тепер її нарахування залежить від доходу. Максимальний розмір допомоги становить три тисячі чеських крон для дорослого та чотири тисячі п'ятсот крон для дітей та людей з інвалідністю. Максимальна сума для сім'ї з п'яти і більше осіб – п'ятнадцять тисяч крон. Латвія збільшила одноразову кризову допомогу для біженців з України. Тепер її розмір становить триста сімдесят сім євро для дорослого та двісті шістдесят чотири євро для дитини. Щомісячну грошову допомогу надають найбільш уразливим категоріям населення, але її розмір залежить від місцевих бюджетів. Щодо прогнозів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, очікується подальше вдосконалення механізмів виплати пенсій українцям за кордоном. Уряд працює над розширенням двосторонніх угод із країнами ЄС та спрощенням процедур отримання виплат. Ці зміни покликані полегшити життя українським пенсіонерам за кордоном, забезпечуючи їм стабільні виплати та доступ до соціальних послуг. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни, як вони впливають на ваше життя або життя ваших близьких. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити важливі новини. PerшаВіза. Робота за кордоном – це просто.